У нас вечір, друзі, я розпалив мангал. Приготовлю щось собі трішки на мангалі. У нас вечір. Я ж сам трішки, думаю, покажу наш нектаринчик вам, персики. Це всі обробки, ті, що я робив. Не так їх і багато, але результат в цьому році теж мене радує. Ви бачите, ця гілочка вже пуста, вже об'їли. Залишилась ось така гілочка. Шкода, що це не ананасова, але нічого, вона дуже теж смачна. Так, ну що, качок я випустив, вони вже погуляли в мене. Вийшло трішки кури. Я тепер тут не викашую. О. Миються, бриються. Зараз піду вправлятися, друзі, і буду тоді вже відпочивати. Пожарю собі на мангалі пару кусочків м'яса. Так, нашу люцерочку я так склав. Все, кроля мені на пару днів достатньо, та дня на три. А потім поїду знову косити. Куропатки наші знесли сьогодні теж яйця. Забрав, чекаю, може хтось сяде. Дітвора кошача гуляє. Наших курок теж покормив, поміняв воду, накидав їм трави. Все, одна квочка квокче, надіюся, що вона сяде. Світла знову у нас немає, бо музика, як бачите, не грає. Ну, тут трішки, і повторюся, зранку теж прохолодно і під вечір більш-менш. Чи може що відкрито та воздух заходить. Ну не хекають, бачите ось. Нема такого, щоб хекали кролики.
Нема лежати гарнюні. Все, води ось набрав. Холодненько якраз залью. Тут не так багато п'ють. Ось тут не, майже немає вже. І там немає. А то скрізь я так пройшов, дивлюсь, вода є. Думаю, ну наберу, якщо що, тоді добавлю вже нашим качкам. Вон лежати. І появились у нас ще оводи, друзі. Ви бачите? Оці які. Все, полетів. Оце ще така напасть у нас появилася. Так, качкам зараз закрию. Бо я вчора забув ті двері закрити, і в мене повний сарай був мух. Так, тут воду налив і тут зерна їм насипав. Все, достатньо. Все, покупалися, походили, тепер відпочивають. Піду, будуть докупуються і теж буду заганяти. Так, все, пішов, вправляюся. Розказую, що я сам на господарстві, сам дивіться. Це чого ж я сам? Ось у мене яка помічниця моя. Оце ми з нею вже двоє суток разом, так?
Так, друзі, всім привіт. Що, у нас третій день, як ми з нашою Сонією на господарстві. Зараз ось наберу зерна і підемо кормити наше господарство. Вчора у нас вечором заходило так як на дощ, прийшлось прибрати сіно, завести туди до куропаток наш, але доща не було, можна було цього і не робити. Так, ідемо, набираємо, світла знову немає, світло виключають дуже часто. І майже нічого не можна і вспіти і зробити. Так, так, набрав пшениці. Сонька біга, вже пече. Так, коти тут розгорнули, зараз повивожу це все. У них там макуха була.
Все їдять. Вода ну, повна є. Я вчора вечором налив. Бачите, в крольчатнику прохолодно, кролики не хекають, лежать все добре. Що тут, що тут. Але до вечора ще далеко і тут буде жаркувато трішки. Вчора качок виганяв, бачите, поставив їм, щоб вони і трішки поплавали. Бо дуже ж таки жарко. Дивіться, пів дев'ятої, а в нас уже тридцятка. Качки всі пішли назад. Так, тут вже виїли. Зараз насиплю. Що, Соня? Так, оце такі у нас справи. Так, що в нас тут? Одне яйце як лежить, так і лежить воно. Все, воно качки ходять, будуть їсти. Бачите, як уже намилилися. Щоб відкрив і вже бігали. Дивіться. Як привикли гуляти. Дивіться, дивіться зразу. Куди, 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 куди? До вечора чекайте. Так, оце так, друзі. Все, а зараз бігом вправлюся нашому крольчатнику. Воно як спекотно, майже нічого і вправлятися не потрібно. Головне, кролики зараз їдять мало. Головне воду. Доливати воду вчасно. І йдемо щось приготуємо. Якийсь сніданок собі.
Так, друзі, ось і закінчується мій третій день в самотності. Ну вже сьогодні не в самотності. Вирішили сьогодні, зараз покажу з ким, приготувати. Чим придбав я трішки окорочка. Хочу зварити ні шурпу, ні борщ. Щось таке. Все накидаю і щось з цього должно в мене вийти. Ось приїхала моя доця.
Все. Значить, що ми вирішили? Картошка в нас є, пару помідорів є, цибуля є, перчик придбали. Зараз це все морковка є. Зараз це все ми кинемо, зальємо трошки водою, воно потушиться, і я буду, я думаю, що буде той самий борщ, а може навіть і вкусніший борща. В общем, щось між, між шурпою, борщем і, в общем, якась мамалига буде. Оце так. Все, сьогодні я вже не сам на третій день. Вже в мене є поміч. Так, ну що, я качок уже загнав, тому що вже вечір, майже дев'ята година вечора. Зараз піду ще впораюся в наших кроликів. І все. Я не думаю, що нас світло включать. І будемо ми тоді вже вечеряти. Так, пішов я наблюдати за нашим мангалом, щоб не згоріли наші фу, стегенця курячі. І будемо далі готувати. Так, ну що, закинули ми цибульку, картоплю і морковку. Все, перемішую, накриваю кришечкою. Зараз доця в мене наріже помідори сюди. Перець, так як він самий швидко приготовлюється, ми вже вкинемо в самому кінці. Все, оце таке у нас буде. Так, доця он наливає воду. Я підсвічую, бо світла ж немає, друзі, бачите? Зараз всім поналиваємо потрішки, бо не, не видно, кому скільки води доливати. Я вже думав, може ту лампочку сюди вкрутити їм. О, бо я вчора управлявся, то світа не було, то не дуже мені удобно було. Воно, воно не видно просто, скільки води наливати. Ну тут не жарко, да?
Угу.
Все. Я тут цим налив. Оце край.
Все.
І цей край наливай. О, Настя он прийшла якраз. Он.
Щось поможеш или ні?
Так, ну що, друзі, ви побачили, у мене сьогодні третій день. У мене сьогодні дві помощниці приїхали, дві доні. Можна сказати так, як-то незрозуміло. Так вийшло. В общем, одна не захотіла у тещі бути і повернулася, а друга сьогодні закінчила вже практику і вирішила теж завітати до батька. То зараз отой борщ, я вам покажу, що ми зварили, не борщ, але дуже смачно. Я вже скуштував, дуже смачно. Я думаю, дітям теж мені, моїм сподобається. Бо готував вечерю я для себе, а так вирішила, що будемо їсти тепер втрьох. Так, зараз вам дивіться, яка смакота вийшла. Перчик, м'яско, картопелька, помідорки, морковка і цибулька. І все не спіша це кипить. Бачите, вогню немає, доходить. Свій власний, власний рецепт, можна сказати, що, що було, з того і приготували. Все, зараз ідемо, куштуємо.